Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І головне мати віру Божу. Що значить віру Божу? Це вірити в те, хто Він є, що Він є Спаситель, що Він доказав свою любов тим, що Він помер на хресті за кожну людину, що Він любить всіх, Він любить всіх грішників, Він любить тих, хто вже знайшов Його, віруючих, і Він любить тих, хто ще Його не знайшов. За кожну людину Він помер, за кожну людину Він страждав, щоб дати прощення гріхів, щоб дати надію на вічне життя, щоб зцілити. Христос живий і Він люблячий. І на хресті, коли Він висів, Він думав про тебе. Він любить тебе. І неважливо, хто ти, неважливо, яке твоє життя, неважливо, який в тебе статус, чи ти бідний, чи ти багатий. Христос помер на тебе на хресті, Він страждав і Він воскрес для того, щоб дати тобі оправдання, для того, щоб зцілити твою душу, для того, щоб дати тобі надію на вічне життя. Його любов, вона безмежна. Все своє життя ми можемо пізнавати ширину, глибину і висоту Його любові. Він завжди поруч, і Він люблячий. І Він хоче, щоб ти жив не як сирота, а як любляча дитина Бога. Він люблячий тато, який створив цей світ. Для чого він створив цей світ? Для того, щоб ти жила щасливою, для того, щоб ти знала свого батька, для того, щоб ти була під його захистом. Це подарунок. Бог, він кожну людину знає. Коли дитина там твориться всередині жінки, то Бог, він вдихнув своє життя. Бог, він творить ручки, ножки, глазки, він творить цю людину зсередини. Одного разу я таке почула, що я завжди вважала себе, що я помилка, що мене не повинно бути на світі. Але я одного разу таке почула в своєму серці, що Бог сказав, що ти не помилка. Я запланував, щоб ти народилася. Навіть якщо батьки вас не хотіли, Бог хотів вас. І ще до Різдва Христового, ще коли тільки були Адам і Єва, в Адамі з Євою в насінні ви були вже задумані, ви вже були заплановані, Бог вас хотів. Ви є, знаєте, от коли батьки не можуть довго, коли вони чекають дитину, жінка не може довго завагітніти, то потім, коли вона вагітніє, наскільки ця дитина бажана, тому що її чекали, тому що там, можливо, ходили по лікарях, щось робили для того, щоб завагітніти. І наскільки ця дитина бажана. І для Бога кожна дитина в цьому світі, кожна людина – це бажана дитина. І якщо батьки Я просто колись почула, що мама мене не хотіла і хотіла зробити аборт. Але і я, ну, можна так жити і вважати, що ти наче якась помилка. Але Бог, він каже, що ти не помилка, я тебе хотів. Коли я народилася, кого першого я побачила? Це Бога Батька. Коли Єва народилася, коли вона була в раю, кого вона побачила? Вона спочатку побачила Бога Батька, вона пізнала його любов, наскільки він люблячий, а потім уже вона зустріла свого Адама. Людина, вперше за все, вона створена Богом. Навіть якщо ми не віримо, навіть якщо ми атеїсти. Одного разу я їхала в поїзді, зустріла жінку, яка розказала, яким чином вона стала віруючою людиною. Вона була доросла і вона раніше була вчителем в інституті, і вона проповідувала, і це був ще тоді совєтський інститут, і вона навпаки казала, що Бога немає. Всі теми її лекцій були про те, що Бога немає, що це все брехня, що це опіум для народу. І її потрібно було розповідати і переконувати студентів про те, що про цю науку атеїзму. І каже, що їй приходилось багато вивчати, багато книжок читати, і коли вона завжди вона була в цій темі, і вона і Біблію також читала, щоб навпаки доказати, що Бога не існує. І каже, що навпаки читання Біблії привело її до того, що вона стала віруючою людиною, що вона навпаки потім стала вчителем в церкві, в біблійній школі, і що вона навпаки потім почала вчити, що Бог є, Бог існує. Тому що неможливо почати читати Біблію і залишитись невіруючою людиною. Тому що Бог, він говорить через Біблію, Бог, він говорить через своє слово, Бог, він живий і він любить кожну людину. Чи ми його знаємо, чи ми його не знаємо, але він нас знає з самого народження. І ще коли навіть далеко-далеко до нашого народження, він вже наперед запланував, що ми такі будемо. І він уже запланував наше життя, що в цьому житті ми знайдемо його, що він знайде нас. І тому він любить кожну людину. Він любить кожну людину, чи ми його знаємо, чи ми його не знаємо, він нас любить. Він є. <clears throat> І Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе з моїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені своє спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос вас прийняв, і тепер ви Його дитина, ви більше не сирота, у вас є Бог Отець, який створив небо, землю, який вас створив, і Він тепер буде турбуватися про вас. Шукайте Його просто через Його Слово, шукайте Його через Біблію, шукайте Його через Писання, читайте, і ви будете більше і більше пізнавати, який є наш Бог Отець, що Він є люблячий, що вся воля Його є на благо, Він бажає нам добра, Він не злий, Він добрий, Він ніжний, Він сильний також, Він могутній, і у нього вся мудрість є, і Він знає все це життя, як воно створене, Він знає всі закони цього життя, Він єдиний, хто може давати нам мудрість, Він єдиний, хто може захищати нас, і маємо надію на нього. І хочу прочитати Євангеліє від Луки, 5 глава, очищення прокаженого. І от як він був в однім із міст, це про Ісуса, підійшов чоловік увесь у проказі. Побачивши Ісуса, упав ниць і став його благати. «Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, очистися». І вмить покинула його проказа і наказав йому: «Нікому не говори, але йди та покажись священикові, і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей, їм на свідчення». Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватися від своїх недуг, та він відходив у самітні місця і молився. Підійшов оцей прокажений до Ісуса і сказав йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити. Якщо хочеш». І що Ісус сказав? «Хочу, очистись». І зараз він також, Ісус може запитати, чого ти до мене прийшов, що ти хочеш? І якщо ви хочете очиститися від прокази, якщо ви хочете очиститися від гріха, ви хочете очиститися від якоїсь хвороби, від поганого мислення, від невірства, можна прийти до Ісуса і сказати: «Господи, поможи моєму невірству, я так мало в Тебе вірю, я так мало Тебе знаю, очисти мене від невірства, зміни моє мислення, зміни мій розум». Або якщо якась хвороба, прийдіть і скажіть йому. Ісус запитує, що ти хочеш? І як оцей Прокажений, він сказав: я хочу очиститись, я хочу бути здоровим. І Ісус його оздоровив. І це було справді диво, і багато людей його із-за цього шукали. І в наш час він не змінився, він воскрес, він живий, і зараз він також може зціляти. Зараз він також запитує, що ти хочеш. І скажіть йому, що ви хочете від нього, скажіть йому, що ви хочете зцілення, скажіть йому, що ви хочете, щоб він змінив ваш розум, що ви хочете пізнати, який є він справжній Бог. Тому що, якщо ви пізнаєте, який справді Бог, то ви будете тягнутися до нього, як оці люди, чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути, вилікуватися від своїх недуг. Якщо ви справді побачите живого воскреслого Христа, який зцілює, який вирівнює хребет, який повертає зір людям, повертає слух, якщо ви побачите у такого справжнього живого Христа, який в наш час виліковує людей від смертельних хвороб, то ви потягнетесь до такого живого Бога, то ви будете ходити за ним, ви захочете його почути, ви будете читати Біблію для того, щоб його почути, який він є, щоб вилікуватися від всіх своїх недуг. І знаєте, це непогано. І він не проти, щоб ви його шукали, щоб зцілитися. Тому що він один раз сказав, його осудили і сказали, чому ти сидиш, їсиш і п'єш з грішниками, з митарями, з блудницями. А він сказав, що лікар потрібен не здоровим людям, а хворим. І тому, якщо ви усвідомлюєте, що без Бога ви хворі, що без Бога ви грішні, то він за те, щоб ви його шукали, він хоче стати вашим лікарем, він хоче з вами спілкуватися, він не осуджує вас, він хоче вечеряти з вами, він хоче ранком будити вас, він хоче говорити до вас через Біблію, через своє слово, він хоче показувати вам чудеса, він хоче дарити вам подарунки, як Батько Небесний люблячий. Все, в чому ви маєте потребу, він хоче вилікувати вас, тому що він є добрий пастир, тому що він є добрий лікар, який бажає і може зцілити вас. Як от люди, коли чули, коли бачили, тому що проказа – це була невиліковна хвороба, а він вилікував прокаженого. І це сталося вмить, тому що він знав все життя у цього чоловіка, який був прокажений. Він був ізгоєм, він був вигнаним, він не міг нормально жити. Як він себе відчував, що він був на самому дні, він був нікому не потрібний, він, можливо, голодував, в нього не було нормальної одежі, в нього взагалі не було нормального життя. Все тіло воно розвалювалося. І Христос, він бачив і він зцілив. І він в наш час також хоче зцілити вас.
В чому у вас є потреба? Прийдіть до нього, попросіть у нього. Ісус зараз запитує, чого ти від мене хочеш? І Він хоче, щоб ви до нього звернулись. Він хоче дати вам звільнення, зцілення, змінити ваш розум, відкритися вам, як люблячий батько, як люблячий Ісус, який віддав своє життя на хресті за вас. Він помер за кожну людину. Знаєте, кажуть, що ладно ще померти за якусь добру людину, а померти за злу людину, за погану людину, за грішну людину. Але він помер за кожну людину, за кожну. І кожна людина для нього коштує багато. Вона коштує все його життя, вона коштує його крові, вона коштує його муки і страждань. І він багато заплатив, щоб відкрити вам Бога Отця, щоб дати вам спасіння, щоб дати вам зцілення. І тому приходимо до Нього, звертаємось до Нього. Він живий, воскреслий Христос. Він воскрес і Він переміг дьявола, і Він переміг на хресті всі хвороби, Він переміг смерть. І тому кожен, хто буде вірувати в Ісуса, той буде мати життя вічне, і Бога Отця, і родину. І якщо у вас є потреба, то покладіть руку, я за вас помолюсь і просто вас благословлю, тому що я вірю, що Бог чує мої молитви. Покладіть руку на хворе місце, я за вас помолюсь, або просто на серце, якщо у вас є просто якась молитвенна потреба, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, щезне всякий дух нечистий, що викликає хворобу, щезне всякий дух нечистий, що викликає якусь біль, щезне всяка біль з ніг, всяка біль з рук, нехай повністю зцілиться хребет, нехай щезне всякий артроз, артрит, в ім'я Ісуса нехай перестануть боліти коліна, нехай повністю відновляться коліна, сустави, там, чашечка. В ім'я Ісуса я наказую, нехай щезне всяка головна біль, мігрень, повністю нехай щезне ця біль в ім'я Ісуса. Нехай я забороняю всякому нечистому духу, що викликає депресивний стан, який просто затьмарює ваші думки і каже, що все погано і все буде погано. Бог каже, що я все бачу, я все знаю і все буде добре, що скінчиться всяке зло, і Він своєю любов'ю перемагає всяке зло добром. Його сила любові, вона перемагає всі погані обставини. Бог, Він все бачить, Він все знає, Він все чує. Нехай буде Божий захист на вас, на вашій родині. Нехай буде Божа любов, нехай окутує вас, нехай ангели Божі будуть поруч з вами в ім'я Ісуса. Я благословляю. Нехай відкриються очі ваші, щоб ви пізнали, який є Бог, і яка велика Його любов, і широта, і глибина, і висота Його любові, і що ніхто і ніщо в цьому світі не може відлучити вас від Божої любові. Бог є любов, в ньому нема ніякої темряви, Він є світло, Він як сонечко, ми нікуди не можемо сховатися від сонця, ми нікуди не можемо сховатися від його тепла. Так само ми не можемо нікуди сховатися від Бога, який завжди поруч, який любить нас. І маємо надію на життя вічне, що Якщо ми в цьому житті примирилися з Богом, то і в тому житті, після смерті цього тіла, ми будемо, наш дух він воскресне, наше тіло воно зміниться, і ми будемо з Богом Отцем і з Ісусом Христом. Рай він справді існує, і це правда. І тому дуже важливо примиритися в цьому житті з Богом і мати надію на вічне життя, що в вічному житті ми також залишимося з нашим люблячим татом, який не викине нас, і що нічого нас не розлучить від його любові ні в цьому житті, ні в тому житті. Ніякі ні сили, ні обставини, ні майбутнє, ні минуле, ніщо. Бог є любов. І ніщо і ніхто не може нас вирвати з його добрих рук, тому що він сильніший за все. І як написано в Біблії, що той, хто всередині нас, той сильніше того, хто в цьому світі. Тому маємо надію на нього. І одного разу про нього також було написано, що Ісус Христос, Він не тільки агнець, який як жертва, який поклав своє життя за нас, а що Він ще лев із колена Іудина, що Він як лев, що Він має всю владу, що Він є сильний Бог, який, якщо ми приходимо до Нього і віддаємо, склоняємося перед Ним і просимо в Нього допомоги, як слабкі діти, то Він як сильний Бог, як лев, Він стає на наш захист, і Він обов'язково дасть свою допомогу, і Він захистить своїх дітей. Тому що, що ви хочете від Бога, що ви в Нього просите, і Він дає все те, в чому ми в Нього просимо. Він захищає нас, якщо ми слабкі, якщо багато чого зла навкруги нас, Він все бачить, Він все знає, і Він як лев стане на наш захист, тому що Він Бог всемогутній, тому що рука Його не стала коротше, щоб спасати. Він може спасти нас, Він може допомогти, Він знає все, Він знає все наше життя. І тому одна жінка один раз сказала мені, що коли в нашому житті ми живемо, і коли оця, як кажуть, темна лінія, темна полоса, коли хмари навкруги, не видно сонця, то потім, коли ніч навкруги, потім, коли такі погані обставини, то це все скінчиться, і прийде хмари, вони розійдуться, і ми побачимо сонце, і прийде світло, і влада темряви, вона скінчиться, і влада світла, вона переможе, тому що наш Бог, він є переможець вже. І просіть у нього, в чому ви маєте потребу. Нехай прийде Божа перемога в ваше життя, нехай прийде Божа перемога в ваші обставини, нехай прийде відповідь від Бога на те, що ви в нього просите, що ви плачете, кожен день ви просите про одне й те саме. Бог каже, Бог спасе вас, його рука не коротка. Бог, він спасає своїх дітей, які просять нього день і ніч. Його воля є блага, угодна, і вона є досконала. І він хоче, його сила добра, вона сильніша від всякого зла. Тому віримо в його перемогу, віримо, що все буде добре. І будемо радіти, тому що Бог за нас, хто проти нас? Бог з нами. Він є лев, який поруч з нами. Ми можемо бути такими маленькими дітьми, Але поруч біля нас стоїть лев, який захищає нас, стоїть Бог всемогутній, і сила Його любові, і сила добра, вона переможе всяке зло. Я благословляю вас, Божих перемог в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Амінь.